Відтепер горяни та гості краю торгуватимуть на сучасному місцевому ринку. У Верховині відкрили двоповерхове приміщення торговельного закладу, який будували впродовж двох років. Замість старих дерев'яних будок тутешні підприємці обслуговуватимуть покупців у критому ринку, де знайшлося місце місцевій продукції. Свідками такої неординарної події для Верховинщини були й наші журналісти.
Побудувати новий ринок у Верховині – одне із таких завдань поставив перед собою попередній голова адміністрації, а тепер селищний голова Ворохти Петро Кермощук. Таку ініціативу, розповідає посадовець, підтримує тодішній президент Віктор Ющенко, який в час повені дві тисячі восьмого року був частим гостем у Верховині.
При першій зустрічі зразу мені сказав: Петро, чому у вас у Верховині такі гарні каплиці і церкви, а так, такі погані у вас робочі місця, оце такі будки накладені, як на циганському шатрі. Ну і це дало перше поштовх.
За допомогою військових та львівських інвесторів вдалося залити фундамент і загалом розпочати будівництво ринку, який досі був хіба що мрією для тутешніх підприємців, котрі на період робіт працювали в іншому місці і не вірять, що такий об'єкт може бути збудований навіть тут, у віддаленому районі.
У нас є повна взаємодія із власниками ринку, і я думаю, що всі жителі Верховинського вдячні власникам ринку, вдячні всім будівельникам, підприємцям, які переклали зусилля для того, щоб мати хороші робочі місця і мати де гарно, приємно отоваритися.
Влада усвідомлювала, що так далі торгувати тим продуктами харчування, розумієте, в антисанітарії не можна. Хоча десь закривала трохи очі на, на це, бо знала, що людям треба якось виживати, треба годувати сім'ї.
Тепер горяни можуть не тільки торгувати, незважаючи на несприятливі погодні умови, але й смачно поїсти. Ну, як не банально, справити нужду. Останній процес, до речі, є неабиякою проблемою для більшості районних центрів, тим паче з такою туристичною перспективою. А загалом львівським інвесторам будівництво Верховинського ринку на двісті п'ятдесят — триста робочих місць обійшлося більш ніж три мільйони гривень. Для тутешнього підприємця Дмитра Кермощука це фантастичні гроші, котрі, каже чоловік, правильно вкладені. Адже попри збільшену орендну плату в новому ринку можна відчути себе справжнім європейцем.
Ця криза нас хвилює, бо е, торгових місць збільшилося, а е, конкуренція збільшилася відносно, і переживаємо, що буде і як буде. Ну, надіємося, що буде нормально все.